Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, чи буде масована ракетна атака після закінчення путінського перемир'я. Ми знаємо, що ця криса досить, досить така мстива. Звичайно, що, звичайно, що він не пробачить е, ті спалені заводи, військові, да, бази. Давайте глянемо. Американське посольство попередило вже своїх працівників, громадян, щоб були обережними. Так, дивимося, чи готує Путін і чи станеться масований ракетний обстріл після припинення перемир'я. Ну, цілі такі є. Скажімо так, ціль така є. І планує. Планує і, швидше всього, що визначається з цілями, куди саме він буде бити. Сплановано, розглянуто. І планує реалізувати. Ну, плани є, цілі збираються, так. Буде, швидше всього, що буде. Але він якось піде по-іншому. Далі, дивіться, планує, але ще що можу сказати, що йому швидше всього можуть сказати, порадити, піти від цього і зробити паузу. Не треба. Йому, у нього, його хтось, ну, скажімо так, порадив, да? З ними розмовляють, або так, з ним розмовляють, щоб він цього не робив. Краще не треба. Але рішення прийнято на реалізацію. Бачите, те, що, ну, те, що ну, з ним, з ним таємно поговорили. Таємно поговорили, що не варто, не варто. Внесли пропозицію таку, не, не, не відкрито, звичайно, а по місяцю це скрито. Скрито поговорили, порадили не, не, не робити цього. Е, так. Ну, щоб він, щоб він відійшов від е, вбивства, да, від вбивств. Тому що йому можуть створити ще більшу проблему із економікою. Ну, пригрозили, можливо, санкціями пригрозили, так, але створюють, тому що йому створюють, створюють ситуацію досить плачевну, критичну. Щоб постарався відійти від цього, розумієте? З ним розмов... з ним розмовляють, щоб він цього не робив. З ним ведуть розмову, щоб він цього не робив. Але він визначився, він готовий до реалізації. Він визначається з цілями, або вже навіть визначився з цілями. Готовий до руху, до руху, до початку. Як підсумок, чи вдарить Путін масовано після припинення перемир'я? Несподівано.
Виникнуть е, в нього трудності із особистим комфортом. Можливо, ці попередження, про які я тільки що сказала, все-таки, можливо, затруднять його гру, його рішення. Мир. Світ буде готовий до нанесення, м, знаєте, як скажемо, до нанесення відповідь, болючих, е, болючої відповіді у, ну, болючої відповіді на ці удари. Світ готовий. Е, Знаєте, з ним, з ним розмовляють. З, з ним розмовляють навіть на рівні погроз. От так от. От, от що, щось так. Світ, м, світ га- ви- визначився, знаєте, як що, що це може бути для тебе боляче, да? Новий проект, який переломить ситуацію, буде прийнято. Знаєте як? Е, Тут може світ, світ прийняти рішення стосовно нового проєкту, який може переломити взагалі хід. Хід того, що зараз відбувається, хід війни. Може надати, або пригла- пригрозили, що дамо, е, дамо у- такі ракети, як- від яких тобі буде боляче. Ось так. Рішення, рішення прийнято по новому проєкту. Рішення прийнято. Ну, бачите, тут різні погляди. Скласти зброю. Старі друзі, старі партнери. Е, Знаєте як, і- йому радять скласти зброю взагалі, припинити, припинити такі обстріли. Такі, отакі болючі обстріли припинити радять. Ну, що він, як, остаточно, яке рішення прийме Путін? Давайте так. Яке рішення прийме Путін стосовно обстрілів? Які рішення? Працює. Він згрібає ресурс для судного дня. Ну, судні, судний день він готує. Йому, йому дуже... Він, він підготовку він веде. От він веде підготовку. Розумієте? І рішення, рішення він при, ну, вже прийняв. Го- Веде підготовку. Вдарить таємниця. Давайте спробуємо покопати. Е, Ви знаєте, те, що, те, що йому для, дали для захисту, він, мабуть, тим буде бити. Партнери. Те, що, йому партнери, дивіться, партнери дали ракети для того, щоб він себе захищав, а він ними буде бити по, тому, по Україні.
Вибір. Стоїть перед вибором. Дьявол стоїть перед вибором. Зупиняти, зупи- зупинити, да? Е, Ударити чи зупинитись. Е, І знову, дивіться, він стоїть перед вибором, і знову в нього страхи є. Він боїться. Він дуже хоче, він готує, він, і, і все-таки, знаєте, от дивіться, зупинка а, а- або, або, або летітиме, або зупинятиметься. От дьявол думає, да? Думає, йому страшно. Що робити? Зупинитись чи бити? Зупинитись чи б- на- начебто прийняв рішення, все, вдарю, все, все, накопичує, все, планує, цілі готові, все. Але от бачите, але от страшно йому чомусь, страшно, тому що пригрозили. Тому що пригрозили дати по зубах досить боляче. Ну, що це щуряка? Що він для се- що він вирішить все-таки? Що він вирішить? Ну, давайте с- бачите, м, карта, от, от, от випала ця карта жриця, вона завжди прикриває. Е, Значить, знаєте що? Значить, він ще, от він боїться, він, от він вибір, да? Дивіться, вибір, він визначається. Вдарити чи, чи ні? От страх, страх, вибір, вибір. Страх е, получити ответку. І оця карта випала. Ця карта говорить, жриця говорить про те, що, що він остаточно ще не визначився. Тобто вона завжди випадає тоді, коли або нам не потрібно знати, можливо, ну, щоб, щоб не нагнітати таку, да, психологічну таку, таку істерію, або ще оце, оцей, е, оця тварюка, оця тварюка ще остаточно боїться. Боїться він, зараза, понімаєте? Боїться. І остаточно він ще не визначився, тому, ка- тому і жриця при- прикриває. Ну і все-таки, от все-таки, що в його голові, отам е, все-таки він вдарить, до чого він більше схиляється. Давайте подивимось, до чого він більше схиляється. До чого Путін, до якої дії? Наказати хочеться, йому хочеться, знаєте, він, він злий м, перед е, там сьомого, восьмого, да? Наші там е, розвідка наша, С Б У, Г Р У, чи як воно там називається, не знаю. От, от, от е, вони та- йому дали, дали е, гарно люлей. Йому хочеться наказати, дуже, дуже кортить, просто він злий. М. Збирає інформацію, збирає інформацію, да, куди, по яких містах, по яких домах лупити, де, де ці, м, збирає інформацію, які дома захищені, тобто які, які, який ресурс у нас гарно захищений. За- Йому, йому хочеться наказати, ви розумієте? Йому кортить, він хоче це зробити. М, Збирає інформацію, які, <clears throat> який ресурс добре захищений. Туди він бити не буде, витрачати е, свої е, ці ракети, так?
Хочеться дуже наказати, що він вирішує, але більше схилятиметься що до того, що буде зупинятися. Тому що санкції, тому що підвісять так за е, Ф Б Ж, що мало не покажеться. М, Розумієте? Ш- е, Бачите, на початку там го- ну, йому сказали, що не треба. Не треба. Вс- Все-таки оцієї карти він, він все-таки боїться. А, ш- а, а по чому вдарять? Отут, отут карта прикриває. По чому, е, чим його залякують, щоб він не бив. Ну, дивіться, берегтися все рівно треба, тому що це м, психічно хвора людина. Да? Оце, оце психічно хвора людина. Берегтися обов'язково треба, не нехтувати сигналами треба. М, У кого є можливість е, виїжджати на дачі, е, ну, виїхати із, із тих місць, де, де можуть бути прильоти, да? Хоч якось себе зберегти, то зберігайте себе. Тому що, тому що е, він, він планує, розумієте? І психічна хвора, дивіться, планує реалізувати і дуже швидко. Да? Тому що п- психічно хвора людина, яка, яка, е, якої є бажання наказати. І все-таки, і все-таки його, можливо, щось зупинить. Ну, можливо, буде, але не такий, не такий масований, розумієте? Тому що, ось бачите, тут сонечко випало, ене- енергія десь виллється, е, все рівно буде прилітати, кудись буде прилітати. Ну, щоб такий масований дуже, там орешником ми дивилися, не повинен би, ну не повинен би. Але, але, розумієте, але оця карта, вона дуже-дуже небезпечна, тому що психічно хвора людина, у якої, у якої в руках знаходиться меч, яким він вирішив, що може, може карати всіх. Ну, ось якось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.